Коломийський район вже не перший рік співпрацює з канадським фондом «Світ для дітей». Зокрема, люди з-за океану підтримують у нас близько 200 дітей. Цього разу очільник організації Галина Микитюк привезла на Покуття хлібопечі, посуд і, що найголовніше, корови для багатодітних сімей. Про доброчинну акцію дивіться далі.
Галина Микитюк із Коломийщиною співпрацює давно, привозила школярам одяг та техніку, дарувала артистам костюми. І ось тепер вирішила, що у Лісно-Хлібичинській школі потрібна хлібопіч. Каже, що хоча поки що вона не повністю укомплектована, однак до початку навчального року все буде зроблено 100%.
Бог дав мені таку нагоду скеровувати таким фондом. Бог дав мені таку нагоду, що мені деякі з людей в Канаді довіряють. І при любому суспільстві, і при любій формації, при владі завжди є в любій країні люди, які потребують нашого захисту і допомоги. То якщо я маю таку віру від людей і можу щось зробити, я обов'язково роблю. Це і просто моє життєве кредо, мій вік, моє усвідомлення всього. І тому я не вважаю, що це щось надзвичайно велике. Можеш, іди і роби, і діставай.
Директор Лісно-Хлібичинської школи Ганна Кошик зазначила, що понад 70 її учнів отримують допомогу від канадських родин саме завдяки цьому фонду. Тепер, коли навчальному закладу був потрібен посуд, вона звернулася до пані Галини, а та, в свою чергу, подбала ще й про хлібопіч.
Діти постійно отримують і продуктові набори, постільну білизну, і одяг, і взуття, набори канцтоварів, що дуже важливо перед початком року. І у нас виникла проблема із посудом, тому що харчування в їдальні є, посуд б'ється, тому що він не металевий. І ми замовили у фонду собі посуд для школи, для дітей. Сьогодні ми його отримали і, крім того, ще піч для випічки.
Заступник голови райдержадміністрації Леся Білищак відзначила, що завдяки Галині Микитюк більш як 200 школярів Коломийщини отримують допомогу від канадських сімей. Канадці ж, в свою чергу, мають нагоду приїжджати на історичну батьківщину.
Михайло Михайлович Негрич реалізує новий проект – здешевлення вартості харчування у школах району. Для цього у школи району, в їдальні шкіл району передається урожай овочів з пришкільних навчально-дослідних ділянок, а також передаються хлібопечі для випікання хлібобулочних виробів, що дасть здешевлення вартості харчування.
А ще 5 багатодітних сімей Коломийщини отримали від Українсько-канадського фонду корів. Як каже Галина Микитюк, найголовніше – людей навчити хазяйнувати, бо найлегше дати гроші, а треба, щоб кожен селянин зрозумів, як їх заробляти. Погоджується з нею керівник апарату райдержадміністрації Леся Білищак.
Разом з благодійним фондом «Світ для дітей» ми передаємо для багатодітних сімей району корів племінного стада.
Ми надаємо велику допомогу соціально вразливим категоріям населення продуктами харчування, грошима, одягом, але ми хочемо трошечки змінити підхід в європейському вимірі, давати не рибу, а давати вудку і навчити ловити рибу. І що я вам хочу сказати, що списки були передані в благодійний фонд. Благодійний фонд сам вибрав людей, яким бажає дати корів племінного стада, тому що корів треба доглядати, треба мати де їх утримувати.
5 багатодітних сімей Коломийського району отримають дійні корови. Дуже сподіваємося, що вони їх будуть прекрасно утримувати, і дякувати всім, хто до цього залучився, тримати їх в здоров'ї, і що вони їм, звичайно, складуть величезну користь, бо молоко і діти, і все решту. Я рада, що вони приймають ці подарунки.
5 корів того дня поїхали у 5 населених пунктів Коломийського району. У Іванівцях та Товмачику їх отримали багатодітні родини. Люди із радістю приймали допомогу благочинців. Деякі отримували худобу зі сльозами на очах.
Нам була потрібна корова для діточок, щоб мати молочко своє. Ми раніше мали корову. Вона захворіла, а зараз на даний час ми маємо місце для неї, де маємо поставити її.
На цьому працівники фонду не зупиняються. Вони і надалі надаватимуть допомогу прикарпатцям. А у липні артисти з канадської провінції Альберта побувають на міжнародному фестивалі «Коломийка». З Лісного Хлібичина, Іванівців та Товмачика Богдан Малецький, Андрій Гаращук, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».